Работает пехота. Спецназ имени Димона заходит в здание.
Затрофеїли ми теж десь порядка вісімдесяти одиниць техніки.
Сепарский подарок.
У нас тут спеціальний сюжет. Називається «Що ж ти, Ванька, маму не слухав?».
Його е, мамка кормила цицькою, жінка передала, кормила цицькою, а потім його дали в армію. Я кажу, я тебе щас наїбу тут, кажу, конь йоб, е, давай ти або робиш так, як я, або я тебе тут запи... І він розумів, що я це зроблю.
Педики охуели, не могут понять, что происходит, что за движуха. Неужто укры зашли уже в окопы?
Під завалами був я тридцять три години.
Мужики, в Днепре в Мечникова лежу, короче, две ноги ампутировали.
Врачи давали вообще очень маленький шанс, то, что он выживет.
Та не плач. Моя особиста ініціатива, щоб піхоту пройшли всі.
Перший день ми заїхали під Бахмут. В общем, ребята, тут дуже ярко. О, осколочки долітають. Одна пизда нас ніхуя.
Там було дванадцять штурмових отрядів Вагнера на якийсь момент, знаю точно, по дев'ятсот чистих штурмовиків. Це не то, що там десь там поваров, це суто штурмовики. По дев'ять, ну, по, так скажемо, дванадцять полків штурмовиків у них було, які суто займалися штурмом. Якщо сьогодні п'ятдесят вибуло, то завтра п'ятдесят там в строю. Може, навіть і в той же день. Вони дуже ефективно воювали. Чому вони ефективно воювали? То, що вони нерегулярні частини. Вони можуть виконати завдання. Вони могли, всі знали, якщо ти штурмуєш, ти штурмуєш до останнього, ззаді тебе розстріляють. І за цього вони штурмували до останнього, поки хтось не дасть наказ відійти. Там бої такі були, от у мене знакові, от на моєму ВОПі було, ну, чоловік двадцять убитими, чоловік сорок пораненими, це один раз. І останній бій це був в Бахмуті.
двести.
Да, видать, откопала.
двести. Димон.
А, ты на камеру?
Ну да.
Давай, давай, давай. Не мешай, все, мужики, работаем.
<clears throat> Ребята заходят в здание.
Так работает
Работает пехота.
спецназ имени Димона.
Спецназ имени Димона заходит в здание.
А хуй, а если что, в окно запрыгнуть? Есть. Есть, есть. Понятно. Ага. Не перепизди, он сзади просто полез. Либо ему помогайте, либо заходите в фланги.
Стой.
Стой, стой, подожди, хай пехота подтянется, все. Давай.
Дай, дай, дай.
В Бахмуті мені сподобалось. До Бахмуту я навіть каску не носив.
Скільки ви років присвятили армії?
І я з чотирнадцятого року періодично воюю, але в чотирнадцятому я по добробатам скитався. З п'ятнадцятого по сімнадцятий контракт і з дев'ятнадцятого до двадцять третього. Починали ми війну на Сумщині. Тут моя рота теж перша механізована прийняла бій на Сумщині, там біля Охтирки, заправка «Маршал». Був я головним сержантом першої механізованої роти.
Родные, близкие наши, родители, мамы, папы, папы, жены, детки наши. Все будет хорошо.
двадцять четвертого лютого ми мали вигружатися близько десятої чи одинадцятої ранку, ну, плюс-мінус. Ми, скоріше всього, виходили в составі батальйону тактичної групи, е, уже на той момент готувалися, там рубежі оборони були обозначені. Наша задача була ізначально до виїзду, е, в случаї того, ну, якщо росіяни нападуть, е, прийнять бій і відкотиться, прийнять бій і відкотиться, заставлять ворога розвертатися в бойові порядки. Тобто е, максимально затормозить, там воно все в хаотичному порядку, командування військами здійснювалось за WhatsApp. Ну, так, більшість командирів командували в перший день війни своїми підрозділами. Ми фактично скрізь тримали кругову оборону. І ми теж тут нас, і всі йдуть, нам кажуть, що з напрямку Кіріковки їде на нас колона, там ворожа, тобто там, ну, там серйозно, кожен місцевий каже, дзвоне, каже, там хто оттуда їде, цю всю ситуацію. А воно так непривично після Донбаса, що люди тобі допомагають, а не проти тебе. П'яний командир ДНРовець строє своїх підрозділів там біля автобуса, в автобусі. Просто автобус під'їхав так перед нами за п'ятсот метрів, просто що третій взвод вийшов вже на них. І там щось він там їм розказує, мотивує, ну дуже п'яний. Ну, вони їх, е, зав'язався бій, вони постріляли цей автобус. Втрати просто були шалені, я не знаю, ну, чоловік сорок це точно тоді е, наш підрозділ ліквідував.
Привіт. У нас тут спеціальний сюжет. Називається «Що ж ти, Ванька, маму не слухав?» І ще й не один. <laughs> Такої поставки Б К у нас ще не було на наш підрозділ.
Ванька валяється, отдихає. Втомився.
За той бій в сумарному десь вісім чи дев'ять одиниць техніки колісної і підбить. Тобто ми спалили, ми всю броня проскочила, ми стріляли, потім почали палити кольоску. Щось почали спалили, щось затрофеїли. Затрофеїли ми теж десь порядка вісімдесяти одиниць техніки. За дві саперні машини, дешифрувальна машина, яка мала коди від всієї наступательної групіровки. Комбат своєчасно передавав ці дані, але там на верхах не було часу, коли цим займатися. А в нас стояла просто біля нас дешифрувальна машина з усіма кодами, за це. Вони в подальшому змінили. Це такий, що важливий трофей.
Всем доброе утро. двадцать пятое февраля. Вчера отбили бой. Сеперский подарок.
Потім нас перекинули на Харківщину. На Харківщині якраз цей наступ зі сторони Ізюма в кінці березня, десь тридцятого березня нас перебросили. Моя рота спочатку була в резерві. Ну, ні, всі, всі три роти були в резерві, але через декілька днів друга рота стала вже переднім краєм.
Пару слов на память.
А от як по-вашому, от відрізняється якість тих, хто добровольцями пішли в перші дні, і тих, кого мобілізували вже по ходу?
Ні. Він або хоче воювати, або не хоче. Є два положення. Є такі, називаю я його мамка кормила цицькою, жінка передала кормила цицькою, а потім його дали в армію. А тут не кормлять цицькою. Тут треба самому брати щось робити і добувати собі їжу. І він такий попадає. Беремо ми протитанкові міни, зайняли рубіж оборони новий. Протитанкові міни на старого рубежа. Бо я з собою завжди свої п'ятдесят протитанкових мін возив, бо може колись не будь, а вони потрібні. Надо швидко повкручувати взривателі. Зараз ми взривателі окремо, міни окремо, і перетягнути їх. Ми будемо нагружати і на кравчучки тягати або на тачки. Я десять чи вісім викрутив взривателей, там отложив мін, а він одну чи дві. Я кажу, та ну приблизно, кажу, я те зараз наїбу тут, кажу, конь йоб, давай ти або робиш так, як я, або я тебе тут запи. І він розуміє, що я це зроблю, ну там в грубій формі було емоціонально, я весь мокрий, тут стоїмо, працюємо, надо міни, коптери, що ж, на, там орлани літали по-страшному на Харківщині. Надо це оперативно робити, роздупляйся. Ну, і він розуміє, що треба роздуплятися і треба шевелитися. І через два тижні ви б його не відрізнили від тих бойців, які вже зі мною там три місяці, наприклад, служать. Там, там, хто служить, то не служить. Нічим би не відрізнявся. Ними потрібно керувати до останнього. Моя особиста ініціатива, щоб піхоту пройшли всі.
От якщо він пройшов, на нього можна розраховувати, він буде воювати. От. Бо в нас є підрозділи, які знаходяться в піхотних батальйонах, а вони ні дня не були на фронті.
Давай магазин.
Забивай.
Сейчас перемерзнут. У меня тоже отмерзли нахуй.
У мене нема культа особистості. До мене не треба на ви було звертатися, на там, по званню, по ім'я, отчеству. Ну, мог там, звісно, піджартувати, але це, це жарт. Ми сидимо, їмо з однієї тарілки, там, з одної кружки п'ємо чай. Нема хороших чи поганих. Мій друг там може бути назван поганими словами, якщо він не виконає. Він друг там буде за війною, за бойовим завданням. А тут він мій підлеглий, і він має виконувати.
Давай, давай, сбиваемся группу, сбиваемся, мужчины. Сбиваемся, сбиваемся, давай, давай, держим сектор, держим сектор. Давай, давай, давай.
Так скажемо, окунь, що ти встав в повний рост? Якщо кацап тебе не зашкварить, то я тебе щас зашкварю. І він починав, в нього там щось там не вийшло, він починав осознавати. Або щас прикладом щось там допоможу тобі цей, піднаправить. І все, він розуміє цю ситуацію. Якщо тут, тут, якщо йому важко, ну важко всім. Надо брати і робити. В війну ніхто не виграє, за нас ніхто не прийде воювати.
Як і коли ви були поранені, що сталося?
Потрапив під авіаудар в Бахмуті, К С П роти відпрацювала. Ну, скоріш за все, це були, була керована авіабомба, склалась п'ятиповерхівка, мені плитою перетиснуло ноги. Я на К С П був черговим двадцять третього, ну це перед пораненням двадцять третього березня, вони починали штурмувати. Тобто всі там показники показують на те, що готовий це штурм. Все робили, дуже класно вони цей. І там ми витримали той рубіж, хоча вони навіть в першу дев'ятиповерхівку заскочили, наші хлопці тримали там другий, третій поверх, вагнера були на першому. Оборона була класно построєна там. Ну, воно, там комплексні заходи, як би сказати, що і колюча проволока не дала зайти в тил, вона мішала, розкинута. Там були ініціативні хлопці, які з ними перестрілювалися, ну, ті в коридорі стоять, чи в під'їзді, а ті в квартирі, а то між собою ведуть бій. Ну, там більш, більше, що злагоджена оборона була, і якийсь костяк був на той момент попало, що дійсно, ну, сталеві хлопці.
А ви думаєте, що це удар був завданий прицільно? Вони розуміли, що вони б'ють по К С П?
Ну, звісно, вони за день до цього шістдесят двохсотими втратили, поняли, що піхотою ти вже не штурманеш. Це третій чи четвертий прильот бомби був. Я думав, що все. Я в углу був на, на командному пункті, це була вже десь шоста, сьома ранку, плюс-мінус. В углу знаходився, ну, на, біля свого, на своєму ліжку, в общем. І цей, і просто плити склалися, да і все. І мене привалило повністю командний пункт, там троє чоловік були коло краю, і вони змогли просто вилізти. Їх не притисло, нічого не привалило, і вони спокійно вийшли. Там щось пробували нас откопати, ну, це нереально було зробити.
Ви не втратили свідомість?
Ні, ні, ні. Я весь час був в свідомості, біль була адська просто. Я, ну, коротше, під завалами був я тридцять три години, в загальному тримався. Пощастило тим, що був такий пройом під опалення, під батареї між під'їздами. І ото з одного підвалу на інший почали там трохи щось робити, але воно все завалене, всі люди бояться, нема ні розпорок, ні обладнання, нічого. Мене почали доставати аж на наступний день. Ну, на палки мені просунули павербанк, водичку, навіть якийсь обезбол там легкий дали. Е, ну, ну, він, е, здається, він нічого не допомагав, але я тоді рахував, думаю, ну, вже ж вроді не так боляче, як було. Там е, командування батальйону прислало туди хлопців, чергували, щоб відкапували мене. Ну, мене одного відкопали, що, ну, з живих. У мене тільки кість руки правої шевелилась, я достав телефон, він якраз у мене тут коло подушки був. Достав телефон, е, світив просто, ну, я повністю прижатий був. І приблизно на наступний день я вже розумію, що от сили я доживу до вечора, тому що вже ж інфекція пішла по організму. Я думаю, ну, якщо що там, вони зранку мене почали відкапувати. Я думаю, якщо до вечора не відкопають, ну, мене десь після обід, мабуть, відкопали. Це, якщо до вечора не відкопають, то запишу прощання все на телефон, там, дружині, матері, там, попрощаюсь.
Он вообще каждый день выходил на связь. Или смс-ку напишет, что все хорошо, жив. Вот. А это двадцать четвёртого, двадцать пятого, и двадцать пятого в три часа ночи он мне прислал смс-ку, фотографию, что их привалило.
Приветствую, зайчик. Ну, якби херові мої діла, короче. Нас в'їбали фабом, блядь, завалило. В общем, мені дві ноги ампутировали, блядь. А так живий, здоровий, врачи спасли, все нормально, ебать, витащили. Два дня з-под завалов доставали. В общем, все хорошо, перевозять сейчас по госпіталям. Я тобі, сонечко, буде возможность, наберу. Не переживай, пожалуйста, все буде хорошо. Я тебе люблю, целую, зайчик, обнимаю. Я вже з жизнью попрощався.
Ну а так, блядь, все нормально, сейчас стабилизирует мое состояние. Будет все нормально, будем живы, не помрем. Давайте, мужички, удачи вам.
Спасибо хлопцам, которые доставали его. Но врачи давали вообще очень маленький шанс, то, что он выживет.
Та не плач, бо що це зараз як почнеш жуті наганять, Оксана.
И у нас двадцать пятого марта была годовщина, я привітала человека с праздником, и он мне не отвечает, хотя он тоже знает эту нашу дату. Когда я вот это три часа ночи, это сообщение, эту фотографию, когда увидела, я до обеда не могла успокоиться.
Чук-чук. Опа. Вытворяю непонятно что. Левая. Правая таки.
И правую чуть-чуть подними.
Да, правая не сильно у меня еще пока. А левая я вот так вот могу решать целый день.
Первый день вышли в парк с Димой.
Да. На колясочке сейчас. Фронтовики. Фронтовики на колясках едут. Поберегись, фронтовички на колясочках. Є речі, які ми можемо змінити, є речі, які ми не можемо змінити. От я можу покрасити забор в будь-який колір, я цю річ можу змінити. А те, що я привалений, без сторонньої допомоги я не вилізу, я нічого не зміню. Є просто, ну, от робимо зараз ось грант, садівництво. У мене загальна сума півтора гектара саду. Хочу на осінь хоча б ще там гектара три підсадити. Ой-ой-ой, Оксана, ти далеко не закатуй, тому що ми потім не виїдемо. Це стосовно урожай вже в цьому році перший з цієї ділянки буде кілограм, може двісті, ну плюс-мінус на двісті розраховуємо, було закладено в бізнес-план. Я б чесно, якщо б мені оце просто сказали зараз, Дімон, піди штурма, я б, я б, перші, мабуть, я дуже е, патріотична, ідеологічна людина, перші місяця три-чотири взагалі без коштів би воював, безкоштовно. У мене була завжди фраза, ну, типа, сотку платять, ми воюємо.
Я про сад.
А, сад, та ну це як, як, як хобі, знаєте, трошки е, можна якихось коштів в подальшому заробити. Інвестиція на майбутнє. п'ять, сім, вісім років почне, від п'яти до восьми років давати нормальний прибуток. А що б і ні, потрібно пробувати.
Як ви дізналися, що ви удостоєні звання Герой України?
Я, чесно, для, я дуже здивований був. Я е, ну, якби себе героєм не вважав ніколи. І для мене герой це, ну, я не знаю. Ну, поки я такого вчинка не знаю. Допустим, е, підбить танк, Або Б М П. Якщо вона виїжджає на тебе одна, і вона, наприклад, тебе штурмує, в перші дні їх можна було підбивати скільки завгодно. На них можна було кататися.
Що ви подумали, коли вам сказали про цю новину?
Та я, я в шокі, я потім заснути не міг. Ні, так ну просто так воно, знаєте, якби там, е, ну, у нас обично герої це посмертно, або це вище керівництво. Тобто, і я до нагород, от там в мене є два ордена за мужність, там, там куча нагород. Ну, я скептично відношусь, ну, ну для мене це, ну, як би сказати, може там е, визнання за мою службу. Це не за якусь е, конкретну роботу, це визнання за службу. Ну, я, наприклад, тут в мене Нікополь, якщо там ворог е, буде планувати якийсь плацдарм, висадку, я собираю тут дідов мисливців, і ми їдемо.
Тобто, в разі чого ви тут готові захищати буквально
Конечно, ну, ну, велик, пожалуйста, машина, сіли, поїхали.